Ай. Ну, друзі, я гуляю. Я гуляю. Короче, будете, ми будемо зараз грати в ігру кальмара. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добре, моє останнє. Я не знаю, мій канал може скоро закінчитися. Але ну, так, ну, по суті, вже закінчився. Моя путь к славе. Ну. Ну і во. Я можу видалити канал або залишити його на призволяще. Залишити для краси, щоб його дивилися. Ну і ось. Моя дорога слави. Лайки і підписки я не наберу. Мене ніколи не буде. Де тисячу, дві тисячі, три тисячі підписників. Ходити далі нема сенсу. На мене, блін, місяць не підписувалися. У друзі. Будь ласка, якщо хочете, щоб мій канал був далі, то підпишіться, будь ласка. Ну, бо... Ну, бо, друзі, ну, пока.